Дивіться правду про всіх тих персонажів, які не дають чесно жити нашій громаді.
Редакція онлайн-медіа «Альтернатива.орг», аналізуючи публічні декларації високопосадовців Одещини, виявила незадекларовану нерухомість у очільника Одеської районної ради Віталія БАРВІНЕНКА, а саме квартиру та земельну ділянку у Криму, які оформлені на його дружину БАРВІНЕНКО Каріна Ігорівна, яка у дівочості була Таневською. Для з'ясування обставин та уточнення інформації я зв'язався з Віталієм Дмитровичем та з Каріною Ігорівною.
Да.
Добрий ранок, Віталій Дмитрович.
Добре.
Це Роман Варшанідзе, журналіст. У вас є хвилинка поспілкуватися?
Говори, да.
Віталій Дмитрович, скажіть, будь ласка, вам знайома така Таневська Карина Ігорівна?
Ну, конечно, це дружина моя.
Це ваша дружина. Скажіть, будь ласка, от я тут, аналізуючи деякі дані з публічних декларацій, вашу у тому числі, виявив таке цікаву річ. Справа в тому, що за Таневською Каріною Дмитрівною, яка зараз має ваше прізвище БАРВІНЕНКО, є зафіксована квартира у Криму та земельна ділянка, але вона не вказана в декларації вашій. Чому?
Я не знаю, це не може бути такого і близько, я не можу сказати.
Не можете, ви про існування квартири та земельної ділянки не знаєте, так?
Взагалі не знаю. Це якийсь бред абсолютно.
Тобто ви не знали про існування цих об'єктів, так? В реєстрі вони є.
Я не знаю, в якому реєстрі вони є, і без поняття. Я не знаю вообще взагалі, про що говориться.
Ну, дякую, я почув вашу думку, вибачте за турботу, вибачте, дякую.
Да.
Добрий день. Алло, добрий день, чуєте мене?
Да.
Добрий день. Добрий день, чуєте мене?
Что вы хотите?
Добрий день. Мені потрібна Каріна Ігорівна.
Я вас слушаю.
Це вас турбує Роман Варшанідзе, я журналіст видання «Альтернатива.орг». Каріна Ігорівна, скажіть, будь ласка, Ну, Каріна Ігорівна не бажає спілкуватися, напевно, вже її чоловік вже попередив і не хоче спілкуватися з цього приводу. Ну, дуже добре, тоді будемо діяти далі. Як бачите, один не знає, інше не бажає розмовляти. Останнім часом Віталій Барвіненко став дуже і дуже активним у соціальних мережах та багато виступає.
Розкриваємо очі наших мешканців на події, які відбуваються навколо нас. Моє бачення тих процесів і подій, які відбуваються в нашій області, в нашій країні. Дивіться правду про всіх тих персонажів, які не дають чесно жити нашій громаді.
Почекаю на його виступ із цього приводу. А компетентні органи обов'язково розберуться, я на це дуже сподіваюся, з нерухомістю родини Барвіненка. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.